Так, доброго дня, шановні українці, пани та панове. Значить, так, сьогодні робив стружечку, я там знімав, показував, як я її робив. Ну, одним словом, зробив. Досушував на сонечки, ось вона вже в мене досушена, значить, не став я ждати вечора. Думав, вечором аж буду коптити. В общем так, почав коптить. Значить, насипав у димогенератор стружечки. Значить, у мене такий стоїть вентилятор. Я в парня з Харкова там виписав. Світла немає, але він у мене от павербанку ось робить, бачите. Павербанк такий шикарний на два виходи. Ну, річ не в тім, ладно. <clears throat> То, значить, е, холодного копчення не виходить, тому що у коптілки було тридцять п'ять-тридцять шість градусів. Показувало. І виходить, якби холодного копчення я коптю, я держу десь від двадцяти до двадцяти п'яти градусів температуру. Зараз, на жаль, не виходить, значить, я роблю гарячого копчення. Значить, електрики немає, світу. Значить, що ми робимо? Отакий балончик у мене стоїть. Отака горілочка. А, отрегулював давлення на ньому. Якби той температурку вис- виставив, значить, на цьому, що від електрики робить, коротше, якби, ну, воно не <laughs> працює, бо нема електрики. Поставив отакий на от батарейок воно робить, коротше, отаке. Значить, на два виходи воно тут. Значить, показує в мене температуру у бочечки і у рибі. Значить, виставив я на шістдесят градусів. Це саму температуру, щоб держало в бочці. Ну, я її відкрив, був нагнав, шістдесят держало. А покуда відкрив, значить, воно якби вивітрилось, да, получилось зараз на даний момент п'ятдесят шість, ну воно його нагоне. Е, а на рибу я уставив іглу і виставив у неї п'ятдесят п'ять. Я попробував не на шістдесят, щоб її коптити, а на п'ятдесят п'ять. І зараз ігла, та що всередині в рибі вставлена, значить, у неї тридцять дев'ять зараз температура. А дойде до п'ятдесяти п'яти, воно зазвоне вообще.
Хочу попробувати на п'ятдесят п'ять. М. Вона должна, ну, по большому счету, должна якби не розваритися, но буде гаряче копчення. Ну, в общем, все пробуємо. А, методом проби. А, так що так воно коптиться в мене. А, ще одне дивився там теж відео. Значить, оце ж у мене димогенератор, да? Ну, як і, і в других же ж. Значить, він говорить, що у димогенератор насипав дві жмені щепи. А, ну, може, там третя трошки. Ну, річ не в тім. Хай хоч і три жмені щепи. Ось ви бачите, який димогенератор. Зараз отут половина. Це я вже коптю три часа. Оце за три часа половина. Я колись важив тирсу. Ну, в общем, м, не помню, треба записувати. В общем, зараз половина, три часа я прокоптив. То я не знаю, як дві жмені, там хай три, буде йому хватати на два часа, і в нього риба буде золотистого цвіту. Не знаю. Я оце ось поглядував, це в мене вже прокоптилося три часа, ну, плюс-мінус. Може, чуть більше трьох, я там ті е, хвилини не запам'ятав, ну, по грубому три часа вже коптю. Ага. А, бо я оце ж відкрив, подивитися на неї, да, вже пішов золотистий цвіт, так тільки-тільки начав, ще якби до золотистого далеко. Ось бачите, піднялась температура п'ятдесят сім. Так що не знаю, як там воно хватає і за два часа в них прям золотиста, не знаю. Ну, добре, це таке. Ми ні на кого сердитися не будемо. Хай їм хватає. М, На два часа в мене не хватає. Я взагалі-то як холодного копчення, то в мене по двоє, по два з половиною суток стоїть тільки на холодному копченні. А, на гарячому, звісно, по-другому йде. Ну ж, подивимося. Зараз я поставив трошки температуру, поміняв. Я не при шістдесяти, вірні, якби рибу хочу не на шістдесят, е, а п'ятдесят п'ять. В общем, дзвоночок, як усередині ігла, та що вставлена, дойде до п'ятдесяти п'яти градусів, воно зазвоне. А саму температуру, вон, бачите, вже піднялася. В общем, я на шістдесят виставив. Це якби всередині в бочці должна бути. Ну, в общем, ото так. А, в общем, пробуємо Методом тика. Усе пробним способом. Так, не рий там нічого, ти пес. О, звір такий. Так що сидимо у холодочку. Наблюдаємо. В общем, всім удачі. Як закоптиться, зніму, побачимо.